Ти сальтухи. Падає на землю, клеїть пленку на... Такий срач в кухні. У нас тут домашня перукарня. Пані, а можна мені відео змонтувати? Привіт всім. Я тут монтую відео, сіла. Приходить до мене чудо. Каже мяв і лягає собі на мене отако. <laughs> Пані, дай я змонтую відео. Можна? Ти можеш собі полежати там на ліжечку трошки. Можеш чи не можеш? Кажи всім привет. Привет. У нас ранок ранній. Я, коротше, проснулася. Чого проснулася? Тому що я ж не привикла, що Назар є, і він просто тарабанить тим всім. Боже, я як зайшла що до кухні робити собі сніданок, гріти сирники. Я як подивилася, який там срач він наробив. Боже, в мене чуть серце не стало. Ой, мені в коментарях написали, щоб я не казала даремно Боже. Треба мені якось перевчатися. Ну, то вже така привичка. Коротше, буду якось старатися не казати. Такий срач в кухні, бо... Ясно. Угу. Та, буду старатися не казати. Угу. <laughs> Я не знаю просто, яке там слово вставити. Ну це ужас. Я як подивилася, я не знала, чи йому зараз дзвонити і сабанити, чи що мені робити просто. От мушу я зранку давати йому сніданок, навіть не зранку, з вечора рихтувати, поставити на столі, щоб він взяв. Бо тому що коли він сам бере собі сніданок, це капець, це просто такий капець. No comments. Треба буде мені самі таки давати з вечора і все. І буде все чудово. Цюпа, привет. Кажи, добрий ранок. Але не нападай. Так сонце класно відбиває, так світло в кімнаті. Кажи, привет. Киця, що ти вже не хочеш спати? Ти ж хотіла. Я вже привела себе трошки в порядок. Емка моя таку капость зробила. Емку я теж привела в порядок після тої капості. Зараз сідаю записувати свої цілі. Поставила пратися одяг, тому що я планую сьогодні день прибирання. Почну я своє прибирання першим ділом з кухні. Не знаю, я завжди починаю з кухні, мені якось так зручніше. А потім вже перейду далі. Ну, коротше, тут треш такий робиться. Мені Назар такий сюрприз лишив. <laughs> Ой-ой-ой. Хотіла сказати Боже, але стрималася.
Вчора не доїли з Назаром той чизкейк, а він мені щодень то смачніший, розумієте? Коротше, буду зараз доїдала. Я тут взялася готувати обіду вечерю. <laughs> Коротше, щось таке. Буду тушкувати м'ясо. Назар вже давно хотів. Я вчора планувала це зробити, але вчора вже робила ті хачапурі, коротше. Буду сьогодні робила. Нарізаю кусками такими нормальними. Тут нічого тяжкого нема. Додаю цибулю, воду і тушкувати годину. Потім посолити, поперчити. Додати спеції, боже, що це з тим? Що такий кадр ужасний? Такс, такс, такс. Посолити, поперчити, та й все. І готово. Ідеальна страва. Не треба довго мучитися, щось варити, придумувати. А поки воно все буде, коротше, мені варилося, я прибираю. Точніше, помию підлогу. Блін, Емі, ну не стрибай на мене. Вона вже задовбала мене тими своїми стрибками. Боже, я оце думаю, як то перестати пити ту Кока-Колу. Бо то щось то не можна так багато пити, що ні? Треба на якісь сочки переходити чи що. До речі, магазини нині не закриті, тому що я бачила, а ні, там йшла продавчиня з білим на роботу. Я так поняла, бо вона йшла в тому костюмі, коротше, вбрана. Так що магазини відкриті сьогодні. Не знаю, я сьогодні не піду, бо я тому що маю багато справ по дому. Може, Назар піде, бо він казав, треба купити Емі корма того її улюбленого, бо в нас залишився тільки сухий. Та? Сухий, сухий корм. Блін, я не знаю, чи це все різати м'ясо, чи це не різати все. Не буду все різати, залишу. <laughs> Я зараз перевіряю лайфхак з того. Бачила десь, коротше, що клеють пленку на лице і не пече цибуля, коли її <laughs> ріжеш. Боже, не режіть з мене тільки. Це капець. Зараз попробуємо. Блін, ще поки почищу її, то це капець. Вона ще й так чиститься по-дебільному. А це скафандр. Я зробила дзюрку собі біля рота, бо тому що неможливо дихати. Так, блін, ну що ж воно так довго чиститься? Та фіолетова цибуля, то вона ужасно чиститься. Так, погнали. Провіримо лайфхак. Трохи зле видно, що ти ріжеш. Так, і мені здається, воно не працює, бо мене щось трошки так підколюють оченята.
Да, це не робочий лайфхак. Не страдайте дурницями, так як я. Напишіть, хто знає, які лайфхаки, щоб не пекли очі, коли ріжеш цибулю. Бо тому що є люди, які взагалі не печуть, можуть нарізати ту цибулю тоннами. А в мене я тільки почну, вже все, вже хочу плакати. Коротше, отак от. Може, хтось знає якісь чудові лайфхаки, прекрасні, які мені допоможуть. Напишіть в коментарях, буду дуже вам дуже сильно вдячна. Вже ось око сіпається. Так, мале моє вилізло в вікно, треба її, чую, забирати, бо зараз як сігане, то то буде, звісно, <laughs> прикол. Емічка, боже, бідне трасеться, але все одно дивиться, стоїть і дивиться. У нас тут домашня перукарня. Я хотіла б ще то умивальник мити.
Я помию.
Я хотіла тою хімією мити.
Буде причина помити.
Ти помиєш хімії?
Ну, да.
<laughs> Треш. Зараз як настрижеш. Хоч стриже, вона хоч не побила ту машинку.
Що-що?
Та Емі хоч не побила ту машинку.
Вроді стриже.
Знаєте, що та хитрожопа зробила? Вона, коротше, отут стояв кульок, вона з підвіконника стрибає в той кульок, кульок перевертається, а там в тому кулькові була машинка. І вона просто з тою машинкою падає на землю. Я не знаю, з нею нічого, бачу, з машинкою теж. Я то теж сіла, коротше, трохи посидіти. Сиджу, вона мені як раз на плечі тими ногтями. Я як почала кричати, вона дриснула і ще досі не приходить сюди. Це ужас, мене ще досі пече, ну я прям почула, як вона мені тими ногтями так прям впилася. Я не знаю, чи там текла кров, чи не текла, я щось навіть і боюся дивитися туди. І поставила варитися картоплю. І тут в нас вже м'яско стушилося. Таке смачне, я вже пробувала. Що ти хочеш? М? Вибачайся за те, що наробила. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Я от тебе маю любити після такого, що ти мені оце плечі всі поцарапала, руки поцарапала. Ну, пішла собі, хвоста задерла і пішла. Та? Хоч би що тобі. Угу, помнявкай, ну-ну, залізь ще раз той кульок, ще раз впади. Ну, а що тобі, гале? Другу кицьку візьмем. Ти така нечемна в нас. Ну, а зараз будеш знову стрибала на мене. Ага, вже п'ять даєш, так? Ну, таке миле, а таке Не знаю навіть, яке слово підібрати до тої засранки. У нас вже вечір. Я тут їм своє м'яско, те, що я зробила. Емі хоче мені допомогти, але ні, вона має там свій корм. <laughs> Знаєте, дуже класно вийшло. Так як свіжина. Свіжина, то в нас кажуть, колять свинку в селі, то коли те свіже м'ясо тушать, то кажуть свіжина. Типу свіже м'ясо. Ну, таке смачне вийшло, капець. Я от вже їм, п'ю чайок, салатик. Трошки поприбирала, в кухні поприбирала, позамітала всюди, в всіх кімнатах. Прийшов Назар, ще допоміг мені трохи помити цей, допоміг помити умивальник, бо він якраз стригся. І все, і класно, і вже чистенько. Я ще, коротше, в інтернеті побачила дуже класний метод прибирання, я його ще попробую, а вам скажу, якщо класний, то взагалі буде супер. Бо я людина, яка не любить прибирати взагалі. Ну, я шукаю всякі якісь можливості, як це покращити, як це зробити максимально легко і максимально робити це з задоволенням. Не звертайте уваги, то переться одяг, тому що Назар ще закинув прання, і воно трошки шумить. Так, мама вже, до речі, їде сюди, везе мені книжечку одну класну. Вона вже її прочитала, ми двоє хотіли її. Поетеси з нашого села книжечка. Дуже гарно, дуже всі хвалять. І, ну, коротше, зразу, коротше, як тільки вона вийшла, ми хотіли її прочитати. І нарешті мама везе її сюди. І я її нарешті прочитаю. Ура! Ми, до речі, спали. Я і Назар, я думала, трошки подрімаю. А тут крізь сон чую щось на Viber, знаєте, дзвони, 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 дзвони. Дивлюся, баба дзвонить. <laughs> Я спросоння, коротше, беру трубку. Збудила мене баба. Але думаю, то добре, що збудила, тому що треба купа відео монтувати. І оце сьогоднішнє треба змонтувати і змонтувати про чизкейк, рецепт чизкейка. Киця, киця, ти зараз мене знов дряпнеш. І треба ще змонтувати рецепт чизкейка. Тому добре, що баба мене збудила. Як її відвчити, щоб вона не скакала на мене? Ну, взагалі, ні на кого. Я знов прийшла на кухню. Буду тут малювати, сторінки оформлювати для своїх цілей. У мене вже завтра буде 10-й день, як я пишу цілі, і вже буде в мене 100 цілей. Аж я в шоці. Я не знаю, де вони в мене взялися і коли я їх буду <laughs> всіх виконувати. Я хочу от намалювати хоча б три цілі. Так, Емі, давай уматуй отсюда, або ходи до мене на руці. Ходи до мене на руці, ходи, ходи на руці, ходи на руці, ну ходи. Боже, що за кицька? Так, треба було стати з тої крісла, бо то її любиме крісло. Ходи сюди. Так, 100 цілей, коротше, в мене завтра буде. Я хочу тут понамальовувати Такі малюночки оформлення. Я вже вам показувала не раз, хочу хоча б на 3 дні намалювати, тому що я планую знімати челендж, ще один челендж, звісно, я без челенджів, то не я. І я буду знімати, мабуть, 3 дні так точно його, тому мені потрібно заповнити, щоб максимально не відволікатися, бо тому що це треба буде максимально не відволікатися, особливо завтра, бо особливо завтра я хочу так дати трохи жару, от, помонтувати всі відео, приготувати там обід, ну, коротше, зробити так, щоб я завтра не відволікалася і суто приділила увагу цьому челенджу. Я надіюсь, в мене то вийде. Мама ще завтра приїжджає. Я не знаю, як в мене це вийде, але я дуже сильно сподіваюся, що в мене це вийде. Так що вперед, я погнала малювати. Покажу вам, звісно, як вийшло. Закінчила я свої художество, давайте швиденько вам покажу, бо треба ще відео монтувати, а це вже 10 година. Так, в мене мінімум, певно, 2 годинки піде на монтаж полюбе. Так, це завтрашній день, день 10, день 11, такі тюльпанчики, 12, така краса, і 13. От, зробила 4 сторінки, думаю, якраз буде чітко. Бо на то, до речі, дуже багато йде часу. Я, мабуть, одне таке малюю хвилин 15-20. Ну, тут палітра в мене на руці, звісно. Малюю чого так довго? Ну, бо я ще тут дивлюся мастер-шеф, коротше, отак от. То стираю, то не стираю, ну хочу, щоб воно було гарно. Тому воно трошки довше займає часу. Все, клас. Погнали монтувати. Так, спойлеру трохи своє відео. Коротше, хто ще не бачив рецепт, обов'язково заходьте, дивіться. Дуже смачний чизкейк вийшов. Назар зробив цю іграшку і дивіться, що вона виробляє. Показуй. <laughs> Такі вона, ох ти що, ні чорта собі ти сальтухи. О-хо-хо. Емі. Оце ти сальтухи робиш. Я в шоці.
І на камеру вже й попало.
Капець, ну ти крутишка в нас. Емі, що це ти виробляєш таке?
Тільки не на камеру.
А? Та, тільки не на камеру.
Всі сальта, тільки не на камеру.
Камера включилася, все, Емка вже лежить, віддихає. Ну що, ви не підпишетесь на таку мілашку? Ну подивіться на неї. Ви мусите підписатись. 100%. Емічка. Вона така бухається класно, так лягає. Так стоїть на лапах, стоїть на лапах, так раз впала.
Та й сюди.
Мілашка наша, наша мілашка. Мілашка наша. Привет, привет. Мілашка, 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 мілашка.
Що забрали з мене палку?
<laughs> Це що було? Це що таке було?
Так, я ще загадала, що мені треба маску зробити. 12 година, а я ще зробила маску. Назар не хоче маску, але ти свою робиш. <laughs> Що ти труси приївся?
Да.
Я взяв, замочив труси варіант. А та дивися, та далі їжиться. Фу, так холодно, холодно. Ні, ну добре, що я нагадала, що треба маску зробити. Та чекаємо 10 хвилин, поки вона засохне, і треба змити. Я красотка? Не, а конечно. Емі, ти мене не боїшся? Та їй пофіг, вона вже привикла.